Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Нова заступниця генпрокурора Марія Вдовиченко користувалась чужим майном і фігурувала у скандалі з елітною нерухомістю у центрі Києва. До підвищення в офіс генпрокурора Вдовиченко тимчасово виконувала обов'язки керівника Київської міської прокуратури. Журналісти видання «Коментарі» проаналізували декларації Марії, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. В органах прокуратури вона працює з дві тисячі дванадцятого року. Родина ніколи не мала офіційного бізнесу, при цьому обростала майном, автівками і нерухомістю. Частина цього майна була оформлена на родичів та сторонніх осіб, які надавали його у безкоштовне користування. Наприклад, у дві тисячі шістнадцятому році бабуся чоловіка Марії Вдовиченко купила у Києві квартиру площею дев'яносто з половиною квадратних метрів за двадцять дев'ять і шість тисяч доларів. У тому ж році родина отримала у безкоштовне користування два автомобілі Honda Accord дві тисячі восьмого року випуску та Volkswagen Jetta дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. У дві тисячі вісімнадцятому році ці автівки і майно бабусі зникли з декларації. Сім'я купила Kia Magentis дві тисячі шостого року випуску за п'ять і сім тисяч, а користувалась іншим авто Range Rover Evoque дві тисячі дванадцятого року випуску, яке їм безкоштовно передав Сергій Левандовський, ймовірно, родич прокурорки. При переході на посаду заступниці Кравченка дев'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року вона подала порожню декларацію. У декларації за дві тисячі двадцять четвертий рік з майна вказана лише квартира площею дев'яносто з половиною квадратних метра за один і вісім мільйона гривень, а також дві квартири, які у дві тисячі двадцять четвертому році були оформлені на доньку і які Вдовиченко орендує. Прокурорка вказала один і шість мільйона гривень річного доходу і сімсот тисяч гривень, які її донька отримала у подарунок. Раніше Оксана Ксенофонтова, вдова бізнесмена Олександра Ксенофонтова, звинувачувала колишнього керівника прокуратури міста Києва Олега Кіпера та його тодішню заступницю Марію Вдовиченко у спробах заволодіти її майном, дорогою нерухомістю у центрі Києва на вулиці Саксаганського, сімдесят вісім вісімдесят, вартістю понад двадцять мільйонів доларів США.